Добрий день. Це я показую українцям, мешканцям України, особливо Полісся, Ровенська область, які дороги е, крадуть у вас лісники, ці покидьки, іначе їх не назвеш. Їх називають покидьки тут на Поліссі лісники. Дивіться, е, я тільки що їздив по селам, там нема дорог, там можна вбитися, розумієте? От. А Тобто для людей немає дорог, а для лісників, для покидьків, щоб їсти, їхати в ліс і воровати ліс, народний ліс, який належить вам. І кошти від того лісу належать вам. Але ці тварі за ці кошти будують собі дороги до своїх дач, до віл, до своїх е, кусків лісу, які вони скоро вкрадуть, які ще не докрали. От. І от показую вам. Ця дорога е, біля Костополя, прямо біля лісогоспу. От. Прямо тут була така примітивна якась дорога, ще польська, польська. Ну, а подивіться, що під час війни тут наробили лісники. Тут в'їзди, виїзди, стовпчики, знаки, дивіться, знак на знаку, тут знаки кругом стоять. Дивіться, яка дорога. Тут витрачені мільйони, мільйони гривень. Які мільйони? Сотні мільйонів гривень витрачено. І ці гроші витрачені, дивіться, на цю дорогу для цих блядей. Цих, дорог, цих грошей не знайшлося на те, щоб вирити окопів там на Харківщині чи на Донеччині. Їх не знайшлося на патрони, на лікування. От я от пару днів назад бачив солдата, е, ну, інваліда реально, який не може отримати інвалідність, то коштів немає, то що. От. Хто буде захищати оце дерьмо, яке під час війни краде країну, розкрадає, розкрадає ліс і робить отакі дороги для себе? Оце під час війни побудована ця дорога в ліс для лісників, щоб крали ліс, розумієте? Тут і в'їзду немає. Вони поставили шлагбаум, щоб сюди люди не їздили, щоб сюди тільки блядво это лісне їздило, этот квартирка з Болоховцем, эти уроди. Дивіться, я вам, я не знаю, що сказати. Это не страна, это уроди, уроди. І кого ті солдати захищають? Я бачив цих солдат, бідних інвалідів. І кого вони захищають? От це падло, блядь, яке краде, розкрадає Україну, вирубує ці ліси, все тут нищить. От я тут був два, два роки назад. Тут, тут страшне, тут таке нарили, тут, я думаю, тут украли на цьому місці сто мільйонів гривень. От. Навіщо? У кого? У кого це блядво украло сто мільйонів гривень? У народу, у армії, у вас. Оце от Костопіль, у вас, ваші лісники, эти сідори, фідори. От, украли, дивіться, яку, які гроші. Навіщо? У кого? Ну, у вас. Що тут?
Це ж просто смішно. Такі дороги от у вас по селах і не сняться. От. А, а це ваші гроші, розумієте, ваші гроші. За ці гроші мають робити е, вам школи, ремонти, е, лічити ваших синів, пострадавших на війні. От. А ці викладають от в такі дороги, вляпають от, і крадуть, крадуть і крадуть. Це от Україна. От, і думайте, кого ви захищаєте. Ето, я от по цьому, а, по цьому от сюжету конкретно, я за, абсолютно твердо све- стверджую, що е, армія, в тому числі наша, за- захищає цих ворів підорів. Блядь. Більше я не знаю. Це воровське. Це просто крайній. м, Це наскільки це воровське? Тут я просто не хочу, бо Ф- Фейсбук мене забанить і Ютуб забанить. Ну, за ними, за цією нашою владою Освенцим плаче. Ну, це лісна дорога. Лісна, оказується. Так вони говорять, лісна. Бачите, вона закривається на шлагбаум, там замок є, все. Отак. Це коли лісник захотів, він пускає. Я не знаю, але машини, бачу, легкові тут їздять. Оце така дорога. Сотні мільйонів, сотні мільйонів гривень украдено тут. Отак. Так, для такого транспорту вона за, за, заборонена. Тобто не їздять там, типу, автобуси. На Мащу, на Берестовець туди. Простої дороги немає. Люди розказують, що доїхати не можна. Держава для людей е, дороги там не сподобалося зробити. Там розбита дорога страшнюча. На Берестовець новий. А от дивіться на е, лісники для своїх утех, для того, щоб стріляти зайців і красти ліс, зробили за ваш, за народний кошт, яку шикарну дорогу. Яку шикарну дорогу. Ну, ой, ну, уроди, уроди з уродів.